Привіт, малята! Рада вас бачити! Сподіваюсь, у вас все добре. Сьогодні така гарна погода на вулиці. Сонячно, тепло. Дітки, скажіть, а чим прикрашені ваші кімнати? Ось я дивлюсь на нашу стінку у груповій кімнаті. Подивіться, яка вона гарна. Тут багато різних картин. Є і українка, і України, українські символи, і обереги. Скажіть, будь ласка, а чим же ще можна прикрасити кімнату? Дітки, кімнату можна прикрасити живими квітами, коробками, а також картинами. Сьогодні пропоную разом зі мною зробити гарну картину для вашої кімнати. Дітки, сьогодні ми з вами із пластиліну і кольорового паперу будемо робити ось таку картину, щоб прикрасити стіну вашої кімнати. Давайте розглянемо картину. Дітки, що зображено на картині? Квіточку. А чи знаєте, як називається ця квіточка? Ця квіточка називається гіацинт. Скажіть, будь ласка, а якого кольору гіацинт? Червоного. Чи є листочки у цієї квіточки? Є, так, листочки зеленого кольору. Скажіть, будь ласка, а ця квіточка росте в землі чи в горщику? Ця квіточка росте в горщику. Так, дітки, сьогодні ми будемо з вами виготовляти ось такі картини. Для того, щоб виготовити таку картину, нам знадобиться аркуш картону. Можна взяти будь-якого кольору, тільки щоб це був міцний картон. Далі нам треба простий олівець, пластилін і ось такі шматочки паперу. Перед тим, як ми будемо виготовляти картини для нашої кімнати, ми зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Поставте ось так свої кулачки, ручки у кулачках. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. Молодці, малята! Ось тепер наші пальчики готові працювати.
Для початку треба взяти картон і простий олівець. На картоні ми намалюємо вазончик і квіточку. Спочатку малюємо вазончик. Проводимо одну лінію, другу. І виходить у нас такий вазончик. Тепер малюємо стебло. Воно у нас коротке, недовге. І овал – це для квіточки. Також листочки. Ось, вже контур квіточки намальований. Тепер будемо пластиліном виліплювати вазончик. Я візьму пластилін рожевого кольору. Відчіпуємо маленькі шматочки пластиліну і наносимо його на картон по контуру нашого вазончика. Працюємо пальчиками обережно, акуратно наносимо пластилін на наш папір, на наш картон. Дітки, пластилін треба наліплювати так, щоб не виходити за контур. Ви можете обрати пластилін будь-якого іншого кольору, який вам подобається. Вирівнюємо всі лінії пальчиками обережно по контуру нашого вазончика. Пальчиком гарненько притискаємо. Ось такий вазончик у мене вийшов, подивіться. Далі треба взяти пластилін зеленого кольору для стовбура нашої квіточки, нашого гіацинту. Беремо невеличкий шматочок пластиліну, катаємо кульку, а потім робимо довгу ковбаску і приліплюємо до картону. Ось, стебельце у нас вже є. Тепер по контуру обліплюємо листочок, теж пластиліном зеленого кольору. Листя у гіацинта довге, пряме, тому його легко ліпити.
Гарно притискаємо пальчиками. Ось такий листочок у мене вийшов. Підрівнюємо листочок і тепер так само робимо з наступним. Ось і другий листочок майже теж готовий. Для того, щоб зробити квіточку, ми беремо великий шматок пластиліну. Я взяла синій, тому що в мене буде гіацинт блакитного кольору. Теж його гарненько треба пальчиками розім'яти, скотати в кульку. Так як у нас гіацинт овальної форми, то ми робимо овал, ось так. І тепер прикріплюємо до картону. Гарно притискаємо ось так. Пальчиками від серединки тянемо пластилін до края. І виходить ось така у нас квіточка. Далі беремо олівець і папір. Далі що ми робимо? Зернятком олівця треба нам застромити папір у пластилін. Ось так. Притуляємо папір до пластиліну і олівцем занурюємо папір у пластилін. Ось так, дивіться. Ось так продовжуємо робити далі, поки квіточка наша не стане гарною, пишною. Щоб весь пластилін заховати, нам треба дуже гарненько постаратися. Ось моя квіточка вже майже готова. Дітки, вам подобається? Я сподіваюся, що так. Ось такий гарний гіацинт у мене вийшов. І ще візьмемо декілька клаптиків папіру і завершимо роботу.
Все, завершили. Дітки, подивіться, яка картина вийшла у мене. Подивіться, яка краса. Сподіваюсь, що у вас буде така картина набагато краще, ніж у мене. Ну а на сьогодні все. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята! Гарного всім дня і веселих вихідних. Бувайте!